На своє одруження у фортечному відділі держреєстрації актів цивільного стану у Кропивницькому чекають Віктор та Оксана. У цей день Віктор змінив бронежилет на вишиту сорочку. Щоб побачити свою наречену у весільній сукні, військовий приїхав з передової. Закохані разом три роки. Попри відстань і війну, не сумнівалися у своєму рішенні, розповідає наречена Оксана. До весілля вони не бачилися рік.
Дуже довго не бачились, і от вперше за рік є момент, коли є відпустка, тож ми не стали втрачати цю можливість, одразу вирішили, що треба одружуватись, тому що чекати якихось кращих часів, ну, вже немає сенсу, правда.
Тому використовуємо цей момент.
Тому коли, якщо не зараз? І не з ним.
Бери бика за рога і йди.
Він знав, що його чекають, що його дуже люблять. Тому йому, для нього це було важливо. Важливо те, що він не один там.
Чи є щирим ваше бажання поєднати серця та долі? І прошу відповісти вас, Віктора.
Звісно.
Прошу відповісти вас, Оксана.
Поплюй. Поплюй.
Розповідають, для одруження обрали дзеркальну дату, коли день та місяць року співпадають.
Гарна дата. І так вийшло, що дали відпустку якраз в грудні. І у нас грудень весь в святах. У нас і річниця дев'ятнадцятого на минулого Миколайчика, і весілля дуже гарна дата, дванадцяте дванадцяте. Шість років знайомі, ми три в стосунках. Тому я думаю, що це вже той вік, коли можна, наче півжиття.
Наче півжиття.
На одруження молодята запросили рідних. Бабуся Оксани прилетіла з-за кордону.
Так сталося, що ми живемо з дітьми в Ізраїлі. І от ми з онукою прилетіли через Кишинів, через Одесу. Не, жодної хвилини так сталося. Жодної хвилини ми не чекали транспорту. А за дітей дуже рада і бажаю їм тільки щасливого життя, щоб у них було кохання, взаєморозуміння і всього-всього найкращого.
Нині одруження у символічні дати наречені обирають менше, ніж до повномасштабного вторгнення, каже начальниця фортечного відділу держреєстрації Світлана Переверзєва.
Зазвичай в такі дати дванадцять дванадцять, одинадцять одинадцять ми спостерігаємо збільшення кількості бажаючих зареєструвати свій шлюб.
В цьому році у нас дві пари подали заяву на реєстрацію шлюбу, але ще день тільки починається. В минулому році на цю дату не було пар у нас. Більшість, можна сказати, військових зараз реєструють шлюб, бажано реєструють шлюб, хочуть швидше, закон це не забороняє.
В умовах воєнного стану право оформлювати шлюби мають не лише держреєстратори, а й командири підрозділів, каже регіональний координатор Південного міжрегіонального управління юстиції Андрій Грималюк.
Можна подати заяву безпосередньому командиру, там, головному лікарю, керівнику поліції, М Н С, тобто тим силам, представникам сили оборони, де саме, наприклад, наречений або наречена перебувають, виконуючи свої службові обов'язки. Минулий рік це було чотири тисячі сімсот дванадцять шлюбів, а в цьому році три тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім шлюбів на одинадцять місяців.
Каже, дванадцятого грудня в Кіровоградській області одружилися чотири пари. Торік таких було двадцять шість. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.